У рамках програми Національної служби здоров'я України для пацієнтів Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні діє пакет реабілітаційних послуг, спрямований на відновлення здоров'я після важких хвороб та травм. Цей пакет охоплює комплекс заходів, що допомагають пацієнтам повернутися до активного життя: фізіотерапія, лікувальна фізкультура, масажі та інші методики, які сприяють поліпшенню фізичного та емоційного стану. Під наглядом кваліфікованих спеціалістів пацієнти отримують індивідуально розроблені програми відновлення, що враховують специфіку їхнього захворювання чи травми. Реабілітація є важливим кроком на шляху до повного одужання і повернення до повсякденного життя.
Наше відділення створене для відновлення, повернення хворих до самостійного життя, тобто до звичайного життя.
Пройшли палатами відділення, познайомились із його пацієнтами, дізналися їх діагнози та побажали швидкого одужання.
Травматична ампутація кінцівки, сахарний діабет. Готується к протезуванню.
А як ви можете охарактеризувати лікування ваше тут?
Ну, все, що можна, вони роблять. Все, що від них залежить, вони все роблять.
Дякую велике вам. Бажаю вам швидкої реабілітації, бажаю вам всього найкращого.
Одужуйте. Все буде добре.
Дякую.
Щас.
Не падайте духом, все буде добре.
Да, щас такі протези, що он дивишся, як паралімпійці, молодці. Будете бігати і не видно буде. Раніше було проблема, так що тільки позитивно.
Добре, дякую.
Да, одужуйте.
Ось і Дмитро Демидович після отриманого інфаркту працює щодня, допомагаючи організму оговтатися від такого стресу.
Мы крутим барабан, разрабатываем мышцы рук.
Допомагає це вам? Ви почуваєтеся краще після того?
Да, сейчас я прошел несколько сеансов, уже чувствую себя хорошо.
Шість палат, маніпуляційний кабінет та кабінети ерготерапії, фізичної терапії, психологічної допомоги, терапії мови і мовлення і асистивних технологій. Віталій Жнякін розповідає, що кожен пацієнт отримує індивідуально підібрану програму реабілітації. Особливу увагу приділяють поверненню рухової активності, координації та мовленевих функцій, які часто страждають після інсульту або травм.
Це тренажер універсальний максимальній комплектації, який дає можливість декілька хворим одночасно проводити реабілітацію і верхніх, і нижніх кінцівок з закачкою м'язів після зняття якихось гіпсових іммобілізацій або після постінсультних реабілітацій.
Для військових, які героїчно обороняли Україну, реабілітація стає символом відновлення їхньої сили та духу. Віталій Жнякін розповів детально про відділення після ознайомлення із матеріальною базою.
Вже на протязі 2 років у нас функціонує відділення медичної реабілітації, яке спрямовано на реабілітацію по захворюваннях та травмах опорно-рухового апарату та після інсультної реабілітації. На сьогодні за ці 2 роки ми вже розширяємося і переїхали фактично на нове місце. Ви бачите позаду мене, це на базі районної лікарні Свято-Георгіївська, 4, знаходиться відділення стаціонарної реабілітації, де надається допомога 20 хворим. Є палати зручні з функціональними ліжками, є кабінети, обладнані сучасним новітнім обладнанням. На сьогодні ми за рахунок лікарні закупили обладнання приблизно на 1 мільйон гривень. Зараз ми отримали сучасні реабілітаційні тренажери, які необхідні для відновлення рухів верхніх, нижніх кінцівок та для відновлення функції ходьби хворих після інсультної реабілітації та після травм та захворювань опорно-рухового апарату. Хочу зазначити, що окрім основних тренажерів, які є в лікарні, наша основна гордість – це кадри, які надають допомогу на цьому сучасному обладнанні. Правильно проведена операція або правильно проведене первинне лікування – це тільки половина успіху. Інша половина успіху складається в правильній реабілітації та відновленні хворих. Відділення реабілітації, воно є основним на нашій території міста та району, обслуговує приблизно 200 тисяч населення, яке знаходиться на нашій території. Щомісячно проходить лікування через відділення реабілітації порядка 40-50 хворих. Бажаю всім відвідувачам відділення найшвидшого одужання, миру, злагоди, перемоги. Дякую Збройним силам України, що даєте можливість нам працювати в цей тяжкий час.
Кваліфіковані медичні працівники не лише фізично відновлюють тіло, але й допомагають боротися з психологічними травмами, надаючи підтримку на шляху до нового життя. Ця програма – це більше, ніж медичні послуги. Це шлях відновлення надії та віри в майбутнє для кожного пацієнта. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.